Вітаю, друзі! десяте червня двадцять п'ятого року, восьма ранку, тридцять градусів. Начну з приємного. Оце жимолость у мене така. Аби можна було передати цей аромат, що біля неї стоїть. І оце вона ціле літо квітне і дає такий аромат на, на всю вулицю. Тепер до діла. Про Юпітер. Друзі, і пишуть, і питають люди, що робить. Сипеться Юпітер, сипеться цвіт, зав'язь. Я ж казав в своїх відео, показував, розказував, що треба робити, ну, конкретно з Юпітером та й з другими сортами перед цвітінням. Друзі, що стосується Юпітера, от він на шпалері, чудова зав'язь. Ну, не така вже чудова, як минулого року. Було і краще. Цього року ви всі знаєте за погоду. То холод, то вітер, а тепер спека. І цвіте, пильця стерилізується і може бути погана зав'язь. Ну, це в тих, у кого не вимерзла зимою. Чи зимою. Зимою навряд чи в нас вже вимерзає. О, які є лапки. Показую вам іще раз. Ви бачите, не шикарно, але непогана зав'язь Юпітера. Що було зроблено? І треба було зробити. Зараз люди пишуть, чим побризати, щоб не сипалось. Сіра гниль, і зараз як боротися з цим. Сіра гнилью, да, сіра гниль шкодить гронам. Вони не, не запилюються і повреждаються оці грибні ножки.
І зав'язь осипається, та і грона можуть повідпадати. Не шикарна запись, ну, ну, рівномірна і більш-менш мене влаштовує. Було і лучше, але для цього року це непогано. Зараз ягоди підуть наливатися і грона будуть такі триста-чотириста грамів. Ви бачите, по дві грони в цьому році, як стандарт. Все це я залишаю. Хоч по одній залиш, хоч по три і чотири він виганяє. Ягода крупніше шести грамів не буде на Юпітеру. Але для родзинок це те, що потрібно. І так, друзі, ЮПІТЕР перед цвітінням, на початку цвітіння я давав Флінстар, це від мільдю і від гнилі. Можна було дати, може і краще, свіч і там скор чи хорус і ще. Ну, він оїдіумом він не страдає, ЮПІТЕР. Буває тут коли мільдю. Але ви бачите, в мене нема ні того, ні другого. Трошки був клещ поначалу, по весні. Я його додав в цю ж суміш Санмайт. І нема тут ніякого кліща, ніякої зарази. Так що, друзі, перед цвітінням треба було бризкати від гнилі, а не зараз. Зараз тепер уже після цвітіння будемо бризкати другими препаратами, я покажу. Зараз доцвітуть всі, всі ті сорти, що залишились, і буду розказувати. <laughs> Хоча зараз покажу. От бачите, вже, вже почав зафарбовуватися Sugar Time. Процес пішов, друзі. Ох і красава. Заводьте всі, в кого нема. Ось що хотів показати. Ви бачите, як квітне.
Гляньте, скільки бджіл. Веліс. Це Веліс. Я його ще не нормував, не кормлю бджіл сусідських. Бо проблема. Ви бачите, скільки бджіл. Аромат стоїть. До речі, хто не знає, може, з початківців, виноград цвіте з восьмої до одинадцятої години ранку. І оце такі сипляться он ковпачки. Він скидає ковпачок і приходить запилення. Яка краса, друзі, ви бачите? Я їх, звісно, позрізаю. От бджолам тут краса. Хоч тут у мене поїдять смачненького. От ковпачки летять. Почали летіти, ранок. Звісно, так робити нельзя. Нельзя, як оце в мене зараз зроблено. Але я <laughs> хотів його викидати. Але дивлячись на ту ситуацію, що в цьому році виноград весь у людей повимерз, рішив залишити, хоч щось буде тут. Оце такий Веліс. Покажу. Ну тут грона такі будуть і два кілограми, і, мабуть, і більше. Я потім позрізаю, мабуть, по одній гроні, бо росту нема. Ви бачите, росту нема. Лози молодої, хоча стара лоза мощно витягне все. А там, де рост мощний, от бачите, як от верхівки вони загибаються. Але я їх зараз не прищіпую, бо прищіпувати потрібно було перед цвітінням. От що стосується Юпітера, друзі, я вже показував, але <laughs> напомню ще. Та й перед цвітінням вже ж напоминав. Але людям тугенько доходить. Перед цвітінням прищіпуємо от верхушку. Прищіпувати раз. Листя біля грон видалить два. І побризкать обов'язково ці гнилі свіч, Топсін М і другими препаратами, Тельдор, Флінстар, він же ж може застосовуватись навіть по цвіту.
В началі цвітіння. І все буде добре. Я вважаю, що у мене непогано результат, вважаючи, що доцвітав уже при тридцятип'ятиградусній жарі. В наступному відео, друзі, розкажу, чому я ще нічого не роблю з паганами. Вон, бачите, які пагани на моїй десятки і на других сортах. Поки що нічого не роблю. І не дай Бог вам зараз прищипати верхушку на цих паганах. На все добре, друзі. З вами був Петрович своїм Юпітером. Може, вже кому й надоїло, але бачу, що повторюєш, повторюєш, а люди знову і знову питають, що робити, куди біжать і що хватать, за що хвататися. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.